Є, є, супровод... супровождала. Йде, йде, йде. Ах. Супровождає, але не бере, прикинь. Там стайка стоїть, вони зараз... Іде, дивиться, нюхає, але не бере. Ай. І мене побачила і, походу, іспугалася.
Ігорьок, вийшла. Йде, йде, йде форель.
Малень... Є! Ух! Красава! Перша форель в цьому році. На що взяла? На твій воблер. А ну покажи, який це воблерочок. От Олега перша форель у дві тисячі дев'ятнадцятому році взяла на такий handmade воблерочок. Так, поставив я силікон такий оранжевий. Зараз ним потвічимо. Дивимося, що буде. Є! Прикинь, сразу на оранжевий взяла. Класно. От на такий силікончик. Зараз ми легенько сфотографуємо. Пішло. Пусте. Фу, але я адреналіну хапнув, хлопці. Значить, взяла от на такий силіконовий. Таку силікону взяла приманочку, бачите. Фух, і мене емоції переповнюють, перша форель в цьому році. Олег вже теж піймав на свій воблер, трошки меншу. Значить, хоче вона більш таке щось як хробачок. Зараз будемо далі тестувати. О, супровождає. Прикинь, атакувала, але не, не зацепилась. Так, але велика. Не знаю, може їй не нравиться запах чи щось. Але саме головне, що виходить, це вже добре. Мені це не подобається. Це, знаєш, така, такий азарт зразу включився, що ти знаєш, що вона виходить, вона там є. Її можна якось виманити. Ну, вона дуже це. Ну, вона дуже не хоче нічого їсти. Так, інтересується, вона вже і би хотіла, ну ще не знає, чи їй це треба. Все, на цю вже не реагує. На чорну. Зараз я їй поставлю щось друге. Біленьку. Хотілося б її, звісно, теж на воблер піймати. Ну що тут зробиш?
Ну, оці приманочки називаються Ішиму. Олег піймав на силікон білий. От і Олег другу форельку вже піймав, але цей раз на силікончик білий. Ми продовжуємо рибачити, щось зараз може ще піймаємо. А вона вся до берега майже супроводжає, або бере, або не бере. Ну, та маленька приманочка була, все-таки вона взяла. Моя велика, вона для неї занадто. Але я більшу бачив там форель. Перший раз в мене як супроводжала чорну цю приманку, вона була набагато більша. Ну, я ще цей воблерок попробую. Great Hunting від Мегабаса. Як він класно грає.
О, я знаю, що б зараз зайшло.
Дивись, як класно грає.
Що ти? А де ті твої черв'яки? Пачка. Є. На паузі.
Покажи, на що піймала. Це опять силіконова приманочка. На паузі взяла, так, Олег? Чи на чому?
Да.
Норм...
Легенька пауза. Маленька.
Нормально. Красавчик.
Yes, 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 yes! Ха-ха-ха! Ні, зимою набагато більше радості від риби через те, що це так кажеться, це, це нереально.
Такий унік. Це скільки мучиш її, вимучуєш.
Да. І тут ти її ловиш, думаєш, та ну нахер!
Я тобі скажу, вона не хоче йти цей. Проти течії взагалі не хоче йти. Тільки за течією легенькі такі подьоргування. І то не завжди вона клює. Піднявся дуже сильний вітер, просто неможливо закидати приманки. Зараз пробуємо переїхати на інакше місце, попробувати сховатись за горою. На жаль, поки що тут покльовок немає. Трохи спустимося нижче. Вода далі. Вода далі тут грязна. Ах, щось не везе з погодою. То вітер, то дощ, то вода грязна,
Листя пливе.
то листя пливе, то не клює. Що за напасть та рибацька в нас така? Хто нас тут прокляв?
На силікончик, да? А, красавчик. Як клюнув у тебе?
Медленно, медленно я тяну, медленно.
По дну, та?
По одну з паузами довго. Давай, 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 пошла, пошла, пошла.
От Олег провіряє нову коробку, чи з неї можуть випасти воблера, чи ні. Бачите, вони всі залишилися всередині. Все, завершуємо нашу рибалку сьогодні. Непогано. Олег відловився, чотири форелі піймав, три на віброхвост і одну на свій Handmade воблер. Я одну піймав на силіконову приманку у вигляді лічинки, така оранжевого кольору. Значить, що можна сказати? Дійсно, зимою треба пробувати лапати на силіконові приманки. Правда, вже сьогодні третій день весни. Можна рахувати, що вже зима пройшла. Але ще, як бачите, сніг стояв, льод на річці ще є місцями. Так, показати вам мав ситуацію з чоботами. Бачите, почала протиратись посередині. В двох місцях сьогодні протерлось. Щось цей войлок не є якісний, дуже він легко стирається. Треба, я бачу, пару слоїв буде давати. Ну, ще конкурс не закінчився. Так що, поки він нормально не відірветься, давайте рахуємо, що чоботи ще в гідній формі. От Олег теж собі зробив чоботи з войлока, підбив. Взяв баби, відібрав старі чоботи.
Варенки.
Валянки, старі валянки відібрав баби. Що ти скажеш по сьогодні рибалці?
Супер огонь вообще, рибалка огонь.
Понравилось?
Чотири форелі, да, зимою чотири форелі це огонь, огонь.
Ну, вже весна, третій день весни.
Що сніг лежить в горах. Мінус, мінус п'ятнадцять було, так що вночі.
Вночі. Да, вдень було сьогодні плюс шість.
Ми просто знайшли місце, де форель скупчилась в кубку, і ми її там
Бомбурили.
по одній, да, видьоргували.
Всім дякую за перегляд. До зустрічі. Всім пока.